Вітаю! В даному відео ми розглянемо вже зібраний електричний щит для домогосподарства. Це розподільчий щит в системі електропостачання. Це другий щит, тобто перший — це там, де є лічильник. Далі вже після лічильника провід або кабель живлення приходить на даний щит, звідки і живляться основні споживачі на об'єкті. Значить, даний щит має можливість підключення системи резервного живлення, а саме інвертор Deye 10 кВт, трьохфазний і трьохфазний ввід. Значить, зараз я ближче підставлю камеру, да? Поговоримо про конкретні елементи в системі цього щита, знімемо кришку. І окремими відео я ще відповім на деякі питання, окремими вставками в відео, я б так сказав, відповім на питання стосовно кабельних там вводів, ось, яким чином вони робляться. Ну, таке питання було, тому вже в цьому відео можна наглядно буде показати. Знімав я окремо там маленькі такі вставки, хотів взагалі зняти весь процес, але це нереально для даного ось такого щита, і при моїх можливостях зйомки це неможливо. Тому все, зараз я ближче ставлю і подивимося. Так, значить, у нас на вводі ввідний автоматичний вимикач, чотирьохполюсний. Значить, стосовно номіналів, я про них не говорю, тому що це все індивідуально, да, це не має ніякого значення. Далі, значить, реле напруги на кожну фазу. Так, по реле напруги Digitop. Зараз Digitop. Значить, трьохпозиційний перемикач, вибір джерела живлення, також чотирьохполюсний. Також ми бачимо крос-модуль. Значить, в схемі крос-модуль живиться після трьохпозиційного перемикача. Після. Тобто все, що живиться від крос-модуля, а це все, що є в цьому щиті, та все, що можна буде додати, живиться або від мережі, або від інвертора. Дві останні дінрейки, тобто їх всього 4. Значить, живлення інвертора, живлення від інвертора і три трьохфазні споживачі. Вони так і називаються: споживач 1, споживач 2, споживач 3. Це вибір замовника. Значить, два однополюсні автоматичні вимикачі – це розетки і освітлення для цього місця, де встановлений сам щит. Ну, це може бути якийсь гараж або майстерня, що завгодно. Тобто це те місце, де встановлений щит. Значить, щит, сам щит – це щит Hager зовнішнього встановлення на 48 модулів.
Автомати, крос-модуль, перемикач, все Hager та реле напруги, як я сказав, Digitop. Все, ось такий розподільчий електричний щит на базі Hager. Так, ну давайте зараз знімемо кришку і подивимось, що всередині. Ось таким чином щит виглядає всередині. Значить, домовились, що всі фазні провідники ми виконуємо одним білим кольором, але просто маркуємо їх. Значить, до щита додається схема. На схемі там ще більш детально, що, куди і звідки виходить та підключається. Тобто, маючи схему, можна точно сказати, куди, наприклад, оцей розгалуджений провідник після реле напруги йде. Тому схема, вона навіть більш детальна, чим ось тут. Значить, планували спочатку трьохпозиційний, і це є в Телеграмі, там фотокомпоновки на даному місці, але тут трошки забагато буде вже проводів, тому що ви бачите, да, що таке трьохпозиційний перемикач. Це 8 підходящих проводів, да, плюс ще живлення на інвертор L1, L2, L3 та нульовий провідник, тому це вже дуже там забагато було. Значить, при такій обв'язці ви плануєте, да, ви повинні розуміти, як у вас будуть йти ці проводи, тому що це щит, звісно, це щит якісний, да, Hager, все, нема питань, але все одно це щити економ-класу з точки зору відстані, да, оцієї між елементами. <clears throat> Тому планування. Тільки плануванням можна вирішити, як ви будете обв'язуватися. Не все так просто. Провід ПВ3 6 мм квадратних – це вже провід, це вже є що робити з ним. Тобто він піддається, звісно, маніпуляціям з ним, але коли його багато, то це трошки важче. Значить, фазний та нульовий провідники потрібно буде подати, ось через тут кабельний ввід подати на даний автоматичний вимикач. Так? L1, L2, L3, там все підписано, все підписано. Значить, нульовий провідник після подачі мережі йде на розподільчу нульову шину, тобто всі нулі, які нам необхідні з розподільчої цієї шинки, заземлююча шинка ось тут. Тобто все заземлення сюди. Значить, після ввідного автомату фазні провідники по фазам йдуть на реле напруги і нульовий провідник для живлення схеми, ось 2, 2, йде на реле напруги. Ну, перемичка, звісно. Значить, і ще раз кажу, цей нуль необхіден лише для живлення самої схеми реле напруги. Тобто ви можете заживити його не обов'язково провідом 6 мм квадратних, можете хоч 1,5 мм квадратних. Просто для того, щоб все виглядало однаково, ось, я заживив 6. І я просто знаю, що тут у мене нічого такого не буде, тут тільки заземлюючі будуть під'єднуватися, але вони під'єднуються, підгибаються і ось таким чином або тут, або тут проходять. Ну, всі провідники отак от збоку. Значить, далі, після реле напруги з кожної фази, ну, ми на прикладі однієї тільки фази, да, говоримо. Значить, фазний провідник розгалуджується. Так? Один провідник іде на живлення трьохпозиційного перемикача, да, на перші контакти, контакти 2, 6, 2, 6, так? <laughs> Да, 2, 6, 10 і 14. Щось я вже сам перепутав. А, да. 2, 6, 10 і 14. 2, 6, 10 і 14. І на живлення інвертора. Ось L1, L2, L3, N. Тобто живлення інвертора. Після інвертора живлення приходить ось сюди, на оцей автоматичний вимикач. І з цього автоматичного вимикача живлення йде на другі контакти трьохпозиційного перемикача. Контакти 4, 8, 12, 16. І вже вихід з трьохпозиційного перемикача йде на крос-модуль. Тобто фаза. Там все позначено L1, L2, L3, N на крос-модуль. І вже з крос-модуля йде живлення на оці автомати, що дає живлення на окремі споживачі. Раз, два, три. Це зрозуміло, так? І на два однофазних автоматичних вимикача для розеток та освітлення приміщення, де знаходиться даний щит. Тобто, в принципі, нічого складного, але обв'язка ну, все ж таки непроста. 6 мм, як я вже і казав, це вже провід. Нижня дінрейка, де встановлені три автоматичні трифазні чотирьохполюсні автоматичні вимикачі, об'єднані між собою за допомогою гребінчатої шини типу форк, та живлення підходить на другі контакти знизу. Значить, я ще раз наголошую, що відомі виробники, да й не тільки відомі, виробники нам дозволяють виконувати підключення як знизу, так і зверху. Це все вказано в інструкціях по експлуатації. Тому, будь ласка, керуйтесь і їми, а не тільки пує. Я думав, що просто вже майже на початку 2025 року про це говорити, але, ну, бачите, повертаємось знову і знову. Так, ну ми, в принципі, завершили розглядання даного щита. Будемо на цьому завершувати. Зараз ще відео про кабельні вводи. І на цьому все. Тому всім вам бажаю здоров'я, всім вам миру. До нових зустрічей, до побачення. Підписуйтесь на цей канал. Це для оцього кабельного вводу. Зараз я вам покажу. Ось для цього кабельного вводу. Тобто сюди зайде провідник 5 на 6, тобто 5 жил по 6 мм квадратних, або ПВС, або ВВНГ, або ВВГ. Значить, даний діаметр дозволяє це зробити. Тепер, значить, було питання, як ти робиш отакі штуки. Значить, дивіться, ну, по-перше, да, щит, звісно, не маленький. По-перше, значить, оці всі, да, технологічні отвори, вони і предназначені для цього, але пальцем ви не видавите. Ну, по-перше, ви можете поранитись, по-друге, це ж буде щось, ну, щось буде некрасиве. Як я зробив оцей такий, в принципі, гарний отвір. Отак, от бачите, ось він зайшов, цей кабельний від сюди, і там закрутився знизу. Як він робиться? Зараз покажу. Бо такі питання були. Да, щит, ну, це, звісно, дуже важко. Важко таке знімати, але показую. Значить, за допомогою, а де він? Ага, ось він. Значить, за допомогою ось мій шуруповерт або шурупокрут українською, так? І ось таке ступінчате сверло по металу. Недороге, воно вам не потрібно дороге. Я метал їм точно не сверлю, тільки використовую для пластику. Ось бачите, весь в пластикі тільки що робив. Бо я записував це трохи раніше, але зрозумів, що нема. Бо зараз і тривоги, і ніч така була. Ну, в общем, ви розумієте, про що я. Тому ось таким чином, і воно дуже-дуже-дуже впевнено, обережно робить вам цей отвір. Це зрозуміло. Так, ось таким чином. Все. Треба 5 отворів. Десь більше, десь менше. Ось оцією ступінькою ви і регулюєте діаметр отвору. Все.